14 лютого в читальній залі наукової бібліотеки Уманського національного університету садівництва відбулась важлива подія – презентація бізнес-планів студентів, які брали участь у конкурсі «Кращий агробізнес-проект». Організатором конкурсу стало товариство з обмеженою відповідальністю «Седна-Агро» у тісній співпраці з факультетом менеджменту. Мета і завдання проекту – пошук та виявлення талановитих студентів, підтримка найбільш обдарованих і цілеспрямованих, які за допомогою практичних та активних проектів зробили внесок у власний професійний розвиток. Безпосереднє завдання конкурсу полягало в тому, щоб визначити найкращий практично орієнтований проект у галузі агробізнесу з метою підвищення економічної ефективності галузевого бізнесу. Головним рецензентом студентських бізнес-планів був генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Седна-Агро», депутат обласної ради, випускник університету Олег Яровий. Керівник успішної компанії привітав присутніх зі святом кохання та побажав студентам досягнути кращих вершин в агробізнесі, адже на підставі результатів конкурсу здійснюється добір студентів для участі у програмі «Шлях до успіху», яка спрямована на те, щоб талановита молодь знайшла гідне місце у сфері агробізнесу та суспільного життя країни.
Ну, звідки виникла така ідея презентувати цей проект? Ну, джерелом цієї ідеї два фактори, які повпливали. Ну, це спілкування з керівництвом вашого факультету, яке у нас вже тривалий час відбувається. І друге, це ті проблеми, які ми бачимо сьогодні в агробізнесі.
У конкурсі взяли участь 12 студентів, які розробили бізнес-проекти різних напрямків: створення лабораторії для комплексного аналізу ґрунту, біоустановка з переробки гною в гумус та паливо, земля як безцінний капітал та інші. Олег Яровий відзначив найкращі проекти, зміст яких студенти донесли до глядацької аудиторії. Грошовий приз та дипломи отримали студенти, які найкраще розкрили у своїх проектах ефективні ідеї агробізнесу. Перше місце та грошовий приз у розмірі $700 здобула Чорній Євгенія, студентка 31-ї М групи факультету менеджменту. Доречно зазначити, що переможниця відмінно навчається, займається в ансамблі танцю «Нивка» та бере активну участь у багатьох загальноуніверситетських заходах. Друге місце та $200 отримала Гайдамака Юлія, студентка 31-ї М групи. Третє місце та $100 здобула Василик Інна, студентка 32-ї МС групи. Роботи всіх учасників були відзначені дипломами. Студенти-переможці подякували організаторам конкурсу і зазначили, що такі заходи обов'язково потрібно проводити, адже вони розширюють загальний світогляд, сприяють професійному розвитку, а переможці отримують не тільки фінансову підтримку, а й можливість подальшого працевлаштування.
Я щиро вдячна усім керівникам підприємства ТОВ «Седна-Агро» за можливість реалізувати себе, втілити свої ідеї в життя та перевірити себе на конкурентоспособність з іншими студентами вузу. Це можливість реалізувати себе та зарекламувати себе серед компаній, які можуть працевлаштуватися в майбутньому.